Мабуть, уперше за останні 8 років баскетболістам пощастило із погодою. Було тепло і без палючого сонця. Загалом організація на висоті. Відмічали це усі полтавці та гості. Харків'яни – одні з фаворитів, до Полтави приїхали за перемогою і знайшли у себе навіть полтавське коріння. Бабуся одного гравця тутешня.
Ще Полтаву не бачили, але майданчики у вас гарні.
Очень красивый спорт. Ребята, там, кто на Полтаве, обязательно играйте в баскетбол. Очень красиво. Это не футбол, там, где 22 человека бегают за одним мячом. Тут 10 человек, экшен постоянный.
Команди, я так бачу, що задоволені і награлися, і емоцій багато. У нас такий маленький, компактний, затишний турнір, такий домашній. І цим він, в принципі, я вважаю, що відрізняється від інших.
Уже традиційно, аби відповідати назві, турнір провели на майданчику 16-го НВК, що у мікрорайоні Огнівка. Керівництво школи всіляко сприяло хлопцям-організаторам, поставили сміттєві урни, лавки.
Наші діти десь 8 класу приймали участь в даному випадку в цьому конкурсі, і лише одного очка не вистачило, щоб попасти в вісьмірку краще. Уявіть собі, будь ласка, серед дорослих. Це один із тих випадків, де якраз ми відриваємо молодь від вулиці. Я хотів би подякувати, щоб переможцями стали врешті організатори, команда Полтави.
Правила стрітболу відрізняються від баскетбольних, але до них легко пристосовуватися. Полтавські команди не раз виходили до фіналу Української ліги та у столиці не вигравали поки що. На жаль, змушені констатувати, у Полтаві нема професійного баскетболу.
Есть второсортные команды, есть фавориты. Ну, из фаворитов пока на уровне. Вот финал будет полтавская команда биться с харьковской. И посмотрим, кто сильнее, Харьков или Полтава.
Тож 7 годин видовищної гри, дружньої атмосфери і переможців визначено. Бронзові призери турніру команди з Кременчука The Family. Вони насправді родина скрипців.
Ми приїхали з Кременчука, от, своєю родиною і товариш нашої сім'ї.
Срібло за новою поліцією з Харкова. А в складі полтавської рюмочки виступав гравець, який виявився найкращим за влучністю триочкових кидків – Роман Новіков. Багато в чому саме він і привів Полтаву до перемоги. Разом із Романом його багаторічні однокомандники. Ще один Роман Єршов, Олександр Славко та Богдан Шпортько. З перемогою вас! Як себе почуваєте?
Дуже гарно. Дуже гарно. Давно очень, ну, друг друга знаем. Шикарно все.
У нас два Ромы, поэтому как бы два Ромы, одна большая рюмочка.
Тепер наша рюмочка захищатиме Полтаву на фінальних змаганнях Української стрітбольної ліги.